От чому люди, вони дуже сильно люблять слухати лжепророків і їх лжевчення? А тому що ці лжепророки, вони намагаються догодити людській душі і сказати щось таке приємне, що людині точно сподобається. Одне із таких лжевчень, що пекла немає. Адже Бог люблячий, як він буде відправляти людей на вічні муки? Він же ж Бог любові. І це відкриває людям двері повністю жити, як вони хочуть, не виправляти свої гріхи та не нести відповідальності за своє життя. Але із Біблії ми бачимо, що був всесвітній потоп, Содом і Гомора, богачики опинилися в пеклі. Чому? Тому що грішили, і гріхи доходили до небес, і Бог всі ці беззаконня покарав. Ісус Христос проповідував про пекло і казав, що ворота пекла не здолають церкву. Ісус переміг смерть і пекло, ключі забрав, в пекло сам спустився, проповідував там, і апостоли про це кажуть. І коли люди, вони ставлять під сумнів слова Ісуса Христа, то це справжній сатанизм, який веде в пекло.